Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати оком, і ми будемо, ну, таку страшилище грати. Ось тут за карти такі: наглядач лікарні. Добрий хлопець. Угу. Трюк чи лікування. Повдійна проблема. Крик минулого. Нескінчений режим. Все. Давайте. Мгм. Очевидно, власник цього місяця місяць Мализи був дуже багато людиною, а це означає для мене жирну зарплату. Мені потрібно лише отримати багатство. Чоловік зник деякий час тому, тільки одна робота, і я буду готовий. Так, давайте. Так. І підписуйтеся тут на канал, тут така кнопочка червона. Треба на її пікнути, і все, буде сіренька. Буде писати: ви підписані. Не підписатися, а ви підписані. І палець вверх. Лайкуш. Так, тут більше нічого? Ні, пішла звідси. Сюди машина, сюди. О. Розглядуємо всі шкафчики. Днес вже два мішка. Нам треба 20 мішків, щоб двері виходу відкрилися. Так, більше нічого. Клікати. Піп, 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 піп. А кто это там ходит? Блін, а що то таке? Значить, вона вже близько десь. Друзі, може, подивимось? Хух, я там злякалася.
Заглядаємо всі полочки. О, ми тут не було. У нас вже 5. Ну, ми не будемо витрачати тих штучок. Так, дивимося, що ми там. О, у нас вже три мішочком. Кто это там шурахается? Ви то чули? Тихо, тихо, нас близько. Ти вже тут. Вона біля нас. Ну, вона вертається. Вона біля нас, правда? Ми тут ще не дивились. Вона десь біля нас. Ху-ху. Вона йде вниз, а ми на самому низу. Щось мені вже то страшненько. Я надіюся, ми пройдемо ту ігру. Я надіюся, що там, а то нам ще мало осталось. О, бачите вихід? Але він поки що закритий. Якщо ми знайдемо 20, і тоді вихід відкриється, і бай-бай. Знаєте, як вона називається? Крейсі. Вона називається Крейсі. Найдемо ту крису. Так, закриємо тут всі полочки, щоб тут ніби нікого не було. Давай. Ну все, Криса. Будемо називати її Криса. Так як вона пішла наверх. Ой, десь на низу. Ми погуляємо наверху. Крисі. Крисі, іди сюди. Крисі. Фу-фу. Ми вже на третьому поверсі, ну. Нажим 6 мішків. Що тут пише? Нічого не понятно, якісь плями. Може, там внизу щось є.
Жаль, що воно можна перегнутися. Подивимось на карту. На карті поки що нічого немає. Запам'ятайте, то сфоткайте, не знаю. Зупиніть на паузу і сфоткайте. Там, якщо там, ну, сфоткайте, зупиніть на паузу, сфоткайте ту карту. І може вона з нас вб'є, чи що, нас може вбити, чи щось зробити. І карта може помінятися, так що сфоткайте. Так, йдемо поки що подивимось, де вона може бути. Поки що непонятно, де вона. Мені інтересно це прочитати. Давайте подивимось. Очевидно, власник цього. А, то то саме. О! Ми десь тут. О, мішочки, наші любименькі. В нас вже 8 мішочків. Чому ми не можемо? Так, скільки? Нас вже 10, нам треба ще 10. Блін, вона десь тут? Чи тут? Коли такі звуки, вона приходить, щось дивиться, не знаю що. Так, дивимось, дивимось. Я надіюсь, вона далеко. Тихо. Тихо. Та мішочок біля неї. Чого? Вона десь тут. А хочете себе побачити? Ой, то есть мене я себе побачу. І я вже бачила такий прикол, що себе бачиш, що типу вона підлітає і нажимаєш на той глазик. Ну я не хочу той експеримент. О, глазик, ми не замітили його. Чекай, де вона може бути?
Криска, Лариска десь тут. Я так зараз злякалась. Фух. Дивимося полочки тут. І не забудьте нажати на кнопочку підписатися. Наш 12. Фух, я так злякалася. О, умивання нормально тут. О! Тут нічого далі нема. Тихо, тихо. Надо ще. Що таке? А десь рядом. Світло моргало. Вона десь рядом. Тільки я не знаю де. Може, вона десь. А ми тоді де? А, вона внизу. Давайте йдемо туди. Поки вона внизу. Йдемо в кімнатку, пошукаємо. О, музичка. Блін, краще не включати, ми її прозвемо. У нас тут. Тут не було такого. Тут була маленька карта. Я ж казала, сфоткайте, подивіться, вона десь там. Блін. А яка була раніше? Скиньте в коментарях ту фотку, я подивлюся, яка вона була раніше.
Для чого вони призвані? А я звідки знаю, для чого вони призвані? А я звідки знаю, для чого вони призвані? Почекайте. Ми її ні разу ще не бачили. Але де вона може бути? О, почекайте. О. Ну, почекайте.
Je n'irai pas par quatre chemins, je cherche un bon danseur mondain, genre espagnol ou argentin. Je ne tiens pas à ce qu'il soit beau garçon, ça m'est égal, rouquin ou blond, pourvu qu'il danse avec passion.
Ну, чо така коротка? Коротка. Тихо. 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 Дивимося, яка карта. Карта така була. Сфоткайте її знов карту, поставте на паузу. Ну, ви і так зможете. Ну все. Ви, я надіюся, сфоткали, я забираю. Звук такий. А чого вона не може відкривати двері? Це невозможно. Тихо, тихо. Ну, ребята, я думаю, ви вже додивилися відео до кінця. Я вас дуже люблю, мої пончики, булочки. І я на другій частині обязательно пройду ту часть. І я вас дуже люблю. Підписуйтеся на мій канал, багато переглядів, багато лайків. Будь ласка, я прошу, найдіть мій канал Лайк Валерія, котик такий, Лайк Валерія. І пишіть в коментах, я люблю грати і по-англійському ЕУС. Ну, можна і по українському. Українському ЕУС.
О, скачайте таку ігру EOS оком, і там ви знайдете ту гру. Ну все, я вас дуже люблю. Мої пончики, булочки. Усім пока. Ставте лайки багато. Мені важніше лайки і підписки. Коментарі теж. І багато переглядів. І тоді я назбираю багато грошей і якусь ігрушку куплю і розіграю, і вам віддам, обіцяю. Ну, всім пока, я вас дуже люблю. Підписуйтеся на мій канал. Всім пока!